Вітаю, командире! Нова ціль спільноти – доставка хоча б одного компонента двигуна титану. Так, хоча б одного, але його частково не просто знайти. Тож я хотів би поділитися порадами, щоб прискорити твій час пошуку цього компоненту. На зараз нам доступне тільки одне поле уламків титану – Таранісу, в системі, котру бачиш на екрані. Перша порада досить опціональна. Встанови силову в корабель на низьке випромінювання, щоб менше привертати уваги гоїдів. Бажано мати далекобійні сенсори, щоб більше бачити об'єктів на більших відстанях, і мати хоча б п'ятий клас ремонтних дронів, котрі можуть переремонтувати таку низьку щільність каустики тут. Навіть каустичні відводи не те, щоб потрібні. Друга порада основна. Не намагайся знайти цей компонент всередині поля уламків. Я витратив години, обшукуючи, колупаючи, пробувавши дістатися під чергові пластини шмаття титану, стріляючи одні й ті самі місця, сподіваючись вибити щось нове. Без успіху. Але як тільки я вирішив розширити область пошуків, відійшовши від центру на 8-15 км, знайшов відразу один.
Cargo scoop retracted.
Третя порада теж відносно опціональна. Потенційно заслуговує більшого дослідження, але схоже, що ці товари гоїдів спавняться в інстансі з часом. Тож, зменшуючи поточну кількість цих об'єктів, схоже, підіймає шанс на спавн компоненту двигуна. Тобто почни збирати все там, на відстані від центру поля. Узагальнено радив би перевантажувати інстанс виходом в меню, щоби потім точно отримати хоча б один компонент. Сподіваюсь, це було корисним. Бажаю вдачі в пошуках і до зустрічі в космосах.